Тим часом польські перевізники перенесли початок блокади руху вантажного транспорту поблизу трьох найбільших автомобільних пунктів пропуску на польсько-українському кордоні із третього листопада, тобто із сьогодні на шосте листопада, тобто на понеділок. За словами організатора, цей протест офіційно зареєстровано польськими перевізниками в місцевих органах влади до третього січня дві тисячі двадцять четвертого року. Так вони анонсують, що він повинен був би тривати. Також там повідомляють, що блокуватиметься проїзд вантажних автомобілів, натомість буде пропускатися гуманітарна і військова допомога для України. Серед головних вимог польських організаторів страйку назвали відновлення з боку Польщі практики дозволів для українських перевізників. Також польські вантажні автомобілі мають бути виключені з є-черги для порожніх автомобілів, які повертаються з України до Республіки Польща, а також зупинку видачі ліцензій для транспортних компаній з капіталом поза Європейським Союзом. Отож, про справи кордону будемо говорити далі. І з нами на зв'язку Андрій Демченко, помічник голови Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава.
Ну, розпочнемо, мабуть, із актуальної інформації. Так, яка зараз ситуація загалом на пунктах пропуску? Розуміємо, що страйк польський ще не почався, але наразі чи спостерігаємо ми якесь навантаження на наших пунктах пропуску на в'їзд і на виїзд?
Треба розуміти, що зараз пункти пропуску на кордоні з країнами Європейського Союзу і на кордоні з Молдовою, окрім Придністровського сегмента, це основні напрямки, де відбувається загалом пасажиротранспортний потік. Бо і пункти пропуску на кордоні з Росією, і на кордоні з Білоруссю, ну і, власне, за чинним рішенням уряду, і, власне, порти України не функціонують повноцінно, як це було до повномасштабного вторгнення. Тому, звісно, що пункти пропуску мають значне навантаження, але якщо говорити про безпосередньо пасажиропотік, то в порівнянні з літнім періодом він значно зараз впав, але залишається таким досить динамічним, бо, до прикладу, в будні дні кордон може перетинати десь вісімдесят п'ять тисяч осіб в середньому за добу в обох напрямках, а у вихідні може досягати і ста двадцяти тисяч осіб за добу в обох напрямках. Ну і, звісно, коли йде збільшення пасажиропотоку, то відбувається і збільшення транспорту з легкових автівок, що призводить також до черг. Але якщо взяти весь пасажиропотік за сто відсотків, то більше п'ятдесят відсотків припадає саме на кордон з Польщею, де й відмічається в тому числі і черги легковиків. Але, як правило, збільшення черг – це напередодні вихідних або ж субота-неділя. В той же час,
От, пане Андрію, якраз анонсований ще страйк польських перевізників. Як він може вплинути на роботу пунктів пропуску і як ситуація виглядає зараз?
Дивіться, для вантажних транспортних засобів діє а, такі, а, таке нововведення, як і є черга. Його було впроваджено Мінінфраструктури разом з Мінцифрою, Державною прикордонною службою, Державною митною службою. Тобто на шістнадцяти пунктах пропуску а, рух для вантажівок відбувається виключно через є-чергу, коли автомобілі реєструються в цьому застосунку і прибувають до пункту пропуску виключно у визначений день і у визначений час. Адміністратори є-черги за необхідності можуть навіть коригувати час в залежності від того, як, яка інтенсивність проходження безпосередньо контрольних процедур автомобілями в пунктах пропуску як України, ну і в подальшому також на кордоні з Польщею або з іншими країнами. Тому, скажімо так, такого навантаження автівок фізично, які перебувають біля пунктів пропуску, як це було до впровадження є-черги, немає. Тобто автівка може очікувати на перетин кордону де-інде, не обов'язково біля пункту пропуску, а прибути до пункту пропуску виключно, знову ж таки, у визначений день або у визначений час. Але той, та акція, яка анонсована польськими перевізниками щодо блокування руху вантажівок, які слідують через українсько-польський кордон, а це три напрямки, як вони зазначали, це напрямок пункту пропуску Ягодин, пункту пропуску Краківець і пункту пропуску Рава-Руська. Це, звісно, унеможливить практично перетин кордону на цих напрямках, бо за повідомленням, яке ми маємо від польських прикордонників, а ті, в свою чергу, від організаторів такої акції, вони блокуватимуть рух як на, на в'їзд в Польщу, так, можливо, навіть на виїзд з Польщі. При цьому серед анонсованого, що це не стосуватиметься автобусів, це не стос... блокування руху, це не стосуватиметься руху легкових автівок, а також не стосуватиметься руху вантажівок, які перевозять гуманітарну допомогу для України, або ж швидкопсувні вантажі. Відносно інших, звісно, що рух може бути ускладненим. І спочатку такі дії анонсувалися на третє число, тобто на сьогодні, але в подальшому, як ми бачили із відкритих джерел, організатори акції перенесли її на шосте число.
Ну так, понеділок покаже, чи таке це блокування відбудеться, але тим часом для прикордонників додалося, так би мовити, нової роботи. Так, ідеться про ухилянтів, так, людей, які хочуть покинути територію України, зникнути з неї незаконним шляхом. Яка динаміка зараз спостерігається, так, бо пам'ятаємо моменти, коли було навіть по кілька десят людей, яких ловили на різних ділянках кордону з Європейським Союзом. І чи трапляються досі такі курйозні випадки з переодяганнями, наприклад?
Дивіться, давайте в першу чергу говорити не про ухилянтів, бо якщо говорити про законодавство України, такі особи є порушниками державного кордону. І прикордонники не вправі виносити рішення, чи вони ухиляються від призову, чи не ухиляються. Це можуть зробити або правоохоронні органи, або представники територіальних центрів комплектування. Ми ведемо мову про осіб, які намагаються у незаконний спосіб перетнути лінію державного кордону України. Ну, звісно, що зараз ми бачимо більше таких спроб на вихід з України. В першу чергу це пов'язано з тими обмеженнями, які почали діяти на кордоні з введенням воєнного стану. Мова йде про чоловіків, українців у віці від вісімнадцяти до шістдесяти. Ну і, власне, вони становлять основну категорію порушників державного кордону. І таких спроб на даний момент ми фіксуємо в середньому десь близько тридцяти за добу. Це і по напрямку пунктів пропуску, коли особи намагаються використати підробні документи або підкупити інспекторів Державної прикордонної служби, а також по, поза межами пунктів пропуску, тобто по зеленій ділянці кордону. Але якщо, знову ж таки, проаналізувати перші місяці введення воєнного стану, то зараз ці показни, ця кількість спроб незаконного перетину кордону набагато менше, бо тоді ми могли виявляти і до вісімдесяти, і до дев'яноста осіб за добу, які навіть такими великими групами намагалися подолати лінію державного кордону. Але, на жаль, такі спроби залишаються і на даний час, і, власне, на прикордонників йде досить велике навантаження, бо це і збільшення пасажиропотоку по пунктам пропуску, це і необхідність належного, належної охорони державного кордону, наша відповідальність перед країнами, які з нами межують, щодо недопущення спроб незаконного перетину кордону. І можу додати, що кількість спроб незаконного перетину кордону все ж таки більше відбувається по зеленій ділянці кордону. Загалом за час дії воєнного стану нашими прикордонними нарядами вже було затримано більше шістнадцяти тисяч чотирьохсот осіб, які по зеленій ділянці кордону намагалися перетнути кордон. Щодо курйозних випадків, то, можливо, ви бачили на днях, кілька порушників намагалися подолати річку Тиса, тобто вони йшли поки до неї, але прикордонники їх затримали, і при собі вони мали такі надувні невеличкі матраси у вигляді кругів, які, за допомогою яких вони і планували долати гірську річку. Але це також і небезпека для їхнього життя, бо щонайменше двадцять п'ять осіб, двадцять п'ять порушників загинули під час своїх таких незаконних мандрівок.
Більш курйозні випадки можуть ставатися в пунктах пропуску. Ну, напевно, на початках це навіть було дивно, зараз трошки інші спроби незаконно перетнути кордон, а раніше так, чоловіки перевдягалися в жіночий одяг, ховалися там в бебі-боксах. Зараз ми бачимо таку інтенсивність, коли порушники намагаються ховатися в конструктивних особливостях транспортних засобах. На жаль,
Ну, от один з останніх випадків, до речі, це потяг Запоріжжя-Перемишль. Так, його було зафіксовано от буквально нещодавно. Там провідник облаштував сховок у, цитую, замкненій технологічній порожнині, де ухилянти мали ховатися під час проходження прикордонного паспортного контролю, і вартість отакого проїзду отам в цьому сховку складала дві з половиною тисячі доларів. Ну, явно дорожче, ніж звичайний квиток, ну, але розуміємо, за що ці гроші були плачені. І сума залежала, окрім того, від терміновості втечі і розкладу руху потяга. Так? Тобто, ну от зараз додивимося ще трошки цього відео, бо, власне, відкриють, бачите, вирізане спеціальне такий сховок технологічний, і звідти з'явиться людина. Скільки часу він там міг провести, як він там мав їхати, незрозуміло взагалі.
Худенька мала бути людина.
Та. Ну, така цікава, курйозна ситуація, одна з, так би мовити. Е, ну, чи часто влаштовують саме такі сховки у транспорті?
ну, за останній час часто і це і в потягах, це і в вантажних транспортних засобах, і в легко, і в легкових транспортних засобах. Але якщо розібрати цю ситуацію, до прикладу, то порушнику за такі дії передбачена адміністративна відповідальність, а натомість тій особі, яка намагається організувати незаконне переправлення його через кордон, передбачена вже кримінальна відповідальність. І таких випадків, ну, на жаль, досить багато. Один з них також це був, був по Закарпаттю, коли іноземка в своєму транспортному засобі в багажнику в конструктивній такій ніші приховала чоловіка і везла його через кордон. То знову ж таки і в тому випадку також порушник понесе адміністративну відповідальність, тобто чоловік, а жінка несе кримінальну відповідальність за такі свої дії. Можу додати, що наші оперативні співробітники активно працюють для того, щоб викривати такі схеми, викривати організаторів, посібників, які намагаються організувати незаконне переправлення осіб. І загалом за час дії воєнного стану вже викрито близько трьохсот таких злочинних протиправних груп, які, власне, спеціалізувалися на тому, що а, обіцяли сприяння в незаконному перетині кордону людям, Брали за це великі кошти, підробля... надавали їм підробні документи або ж, власне, підвозили їх до кордону і в подальшому намагалися їх перевести через лінію державного кордону.
А тепер про тих чоловіків, які мужньо боронять нашу землю, про справжніх чоловіків хочемо обговорити ситуацію на фронті, саме в тих ділянках, де прикордонники несуть службу, зокрема Авдіївці, звісно, як, які, які там зараз обставини?
Ситуація по лінії фронту, вона дуже непроста, але прикордонники залишаються складовою сил оборони нашої країни від початку, від самого початку повномасштабного вторгнення. Наші хлопці були на всіх напрямках раніше по лінії фронту, вони залишаються і зараз. Це і на Авдіївському напрямку, і на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Мар'їнському напрямку, на півдні нашої країни. І разом з іншими українськими захисниками, з іншими підрозділами Сил оборони мужньо утримують свої позиції. Найтяжче зараз, напевно, це Куп'янський напрямок і Авдіївський напрямок, де ворог не полишає спроб штурмувати позиції, в тому числі і підрозділів Державної прикордонної служби, де наші хлопці тримають оборону. Вони на Авдіївському напрямку не полишають спроб оточити місто, максимально вкладаючи свої сили в атаки. Але можу додати, що зараз прикордонники мають зовсім інше озброєння, ніж це було ще на початку повномасштабного вторгнення. Вже на озброєнні в Державної прикордонної служби є і мінометні підрозділи, є артилерія, є гармати, є реактивні системи залпового вогню. Звісно, що є і підрозділи, які навчені протидіяти ворожій техніці. Активно застосовуються безпілотні літальні апарати для розвідки, для ураження цілей, в тому числі за допомогою еф пі ві дронів. І е, активно хлопці використовують засоби для того, щоб протидіяти і ворожим Б П Л А, які ворог також активно застосовує для того, щоб е, намагатися вибити наших хлопців з позицій.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні ввечері доєднатися до нашого ефіру, поговорити не лише про той кордон, який наразі є чинним і відкритим, а й про той кордон, який ще хлопці повертають, так і обов'язково повернуть. Дякуємо за службу вам та усім прикордонникам. І з нами був Андрій Демченко, помічник голови Державної прикордонної служби України.